Орел і кріт. Весною орел, налагодившись мостить гніздо, вибрав дуб старий престарий, товстий та високий, а на кінці гільчастий. Коли орел почав мостить гніздо, з-під землі виліз кріт і побачив, що орел працює над гніздом. Йому жаль стало, що орел дарма прикладав своє старання, бо він добре знав, що дуб той не сьогодні, так завтра повалиться. Всі коріння дуба потрупішили. Кріт підняв вгору голову і сказав: "Не мости на цьому дубі гніздо, у нього всі коріння підгнили. Як підніметься буря, він повалиться. Дарма пропаде твоя праця і занапастиш своїх дітей". Орел розгнівавсь і з серцем відповів: "Твоє діло в землі копаться, а не учить того, хто більше забув, чим ти знаєш". Кріт каже: "Хоч ти, орле, і багато знаєш, а того знать, що я знаю, ти не можеш знать. Не хочеш мене послухать і не треба, опісля будеш жалкувати". Орел сердито крикнув на крота: "З таким сліпцем, як ти, я й розмовлять не хочу". Кріт завернувся і поліз під землю. Пройшов тиждень, пройшов другий. Вилупились орлята. Орел зі своєю орлихою були дуже раді, не могли налюбуватися на своїх діток. Не пройшло й трьох день, як піднялась велика буря. Ліс зашумів, загудів, піднялась тріскотня. Як налетіла буря на той самий дуб, де було орляче гніздо, він, бідняга, скрипів, скрипів і не видержав. Вмісті з землею вивернуло його. Поваливсь дуб на землю, а орленята, попадавши з такої вишини на землю, розбились. Орел з орлихою поплакали, поплакали, а горю своєму все ж таки не запомогли. Тоді орел згадав про крота. Ех, дурний я, чого я не послухав крота? Не прилучилось би такого нещастя.
Недарма, кажуть старики, що й з великим умом без практики і опиту можна в дурнях зостаться. Журавель і лисиця. На болоті, в очереті, на купині жив журавель. Там же трохи отдалі жила лисиця. Вони щодня зустрічались, їм не раз доводилось вести між собою розмову про своє життя. Разів два ходили в куми до дрохви. Одного разу лисиця попрохала журавля до себе в гості. Приходь, куме, до мене в гості, а то ми з тобою вже давно познакомились, а досі одно в другого не були в домі. Добре, кумасю, сьогодні зайду. Лисиця побігла додому, наварила молочної каші з манної крупи, розмазала її по тарілці і дожидала гостя. Прийшов журавель. Лисиця заходилась його угощать. Їж, їж, куме, не стісняйся, будь як дома. Журавель нахилив голову до тарілки, довбав носом по тарілці, нічого не зачепив, у рот і одної крихотки не попало. А лисиця не дрімала, швиденько язиком лизь, лизь і живо опорожнила тарілку. Потім каже журавлеві: не положи гніву, куме, більше почувати нічим, чим багата, тим і рада. Журавель дуже розгнівався на лисицю за її безсовісну хитрощ, а нічого на це не сказав, а тільки подумав. Погоди, я тебе угощу ще не так, будеш довго згадувати кума. Журавель, ідучи від лисиці, в свою чергу попрохав її до себе на обід. Приходь же й ти, кумасю, до мене завтра, я приготую смачний обід. Добре, добре, прийду, твоя гостя.
Журавель добув кубушку з вузеньким горлом і глечик з широким горлом. В кубушку наложив рисової каші з маслом, а в глечик укинув мишу і стояв, дожидав гостю. Дивиться, мчиться лисиця. Він низько поклонився і каже: Милості просю, кумасю, сідай обідать, у мене обід з двох блюд. Почали вони обідать. Журавель раз по раз устромляв голову в кубушку і на весь рот ковтав кашу. А лисиця вертілась біля кубушки, хвостом виляла та тільки облизувалась, а каші дістать не могла. То понюха, то лизне край горла кубушки, то пильно подивиться всередину, а голову ніяк не можна було просунуть. Лисиця бачить, що журавель уже доїда кашу, одійшла від кубушки і приступила до глечика. Побачивши в глечику мишу, сказала: Ти, куме, доїдай кашу, а я приймусь за друге блюдо, аби швидше. Лисиця кинулась до глечика і насилу всунула в нього свою голову. Саме в горлі дуже туго йшла. Просунувши в горло голову, лисиця почала клацать зубами, ловила мишу. Мотала головою, поки миша попала їй в рот. Вона схрупала мишу і почала пригадувати, як їй ослобонить свою голову. Журавель доїв кашу і каже: Не положи гніву, кумасю, угощать більше нічим, чим багат, тим і рад. Лисиці стидно стало, що вона через свою жадобу влізла в глечик з головою і ніяк не може висунуть звідти голову. Побрела од журавля в місті з глечиком. Лисиця зблудила з дороги і поплилась, куди попало. Наткнулась вона на пастухів. Пастухи похватали кийки, окружили лисицю. Вона куди не поткнеться, все на кийок наткнеться. Один хлопець невзначай ударив кийком по глечикові і розбив його. Лисиці тоді видно стало, куди тікать, шмигнула від пастухів і помчала, що єсть духу, аж курява встала.
З того часу дружба між журавлем і лисицею розсохлась. Лисиця утекла в ліс і вже більше з журавлем не зустрічалась. Як собака знайшов собі господаря. Довго жили собаки самі собі так, як і досі ще живуть вовки, аж поки не народився такий собака, якому не сподобалося вільне собаче життя. Набридло йому блукати самому, шукаючи для себе їжі і повсякчас боятися дужчих від себе. Довго він думав, як йому своє життя змінити, і надумав стати за наймита до найдужчого звіра. Надумав ото так та й іде собі. Коли зустрічає свого найближчого родича, великого, дужого, злого вовка. Куди йдеш, собако? Питає вовк. Та оце шукаю собі господаря, може, ти наймеш? Вовк згодився, і собака пішов за ним. Ішли вони, йшли, аж дивиться собака. Підняв вовк носа, понюхав повітря і швиденько звернув стежки в кущі, серед яких почав потихеньку пролазити далі. Що з тобою, господаре? Чого ти злякався? Хіба не бачиш? Он ведмідь стоїть, а він і тебе, і мене з'їсти може.
Побачив собака, що ведмідь дужчий за вовка, та й вирішив іти прохатися у найми до ведмедя. Кинув вовка, пішов. Ведмідь охоче прийняв собаку за наймита та й каже: "Ходімо до череди, візьму я собі корову, обидва добре наїмося". Коли тільки почали вони до череди підходити, аж там страшенний заколот. Корови ревуть і тікають хто куди. Глянув ведмідь з-за дерева та мерщій собі тікати далі в ліс. Ой, невчасно я сюди прийшов, каже він до собаки. Тут уже лев господарює. А хто ж то такий лев? Хіба не знаєш? Та це найдужчий звір у світі. Коли він найдужчий за всіх звірів, то бувай здоров. Коли вже бути наймитом, то тільки в найдужчого звіра. Промовивши це, пішов собака прохатися в наймит до лева. Лев прийняв, і почав собака служити левові. Довго, дуже довго був собака наймитом у лева. І жилося йому добре, бо не було дужчого за лева звіря в лісі, і ніхто собаку не насмілювався зобідити. Та одного разу йдуть удвох серед голих скель, коли це лев зупинився, заревів на весь голос та серце щосили, як рване лапою землю, так зразу яму вирив, а сам потихеньку, потихеньку та назад. Що таке, господарю? Запитав здивований собака. Людина сюди йде. Треба тікати швидше, бо лихо буде. Ну, бувай здоров, леве. Коли вже мені служити в наймах, то в того, хто за тебе дужчий. І пішов собака до людини.
З того часу служить собака в людей. Давно, дуже давно це було. А собака все служить людині, і дужчого від неї господаря він так-таки і не знайшов. Март, Апріль і Май. Раз Март Апріля ждав в гості до себе. Апріль зорвався їхать возом, а Март заходився та зробив таке, що став сніг і мороз. Апріль вернувся додому, бо не можна возом їхати. На другий год дождався часу і ну їхать уп'ять у гості до Марта саньми. Март зробив тепло, і розлились річки. Уп'ять Апріль вернувся додому. Зійшовсь Апріль з Маєм і жаліється. Скільки раз зриваюсь їхать до Марта в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що ну. Поїду саньми, зробиться оттепелі таке, що ні саньми, ні возом. А Май і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми віз, сани і човен, то тоді доїдеш. Апріль дождався часу і зробив так, як казав Май. Їде саньми, а на санях віз і човен. Март дав тепло і розстав сніг. Тоді Апріль кладе сани і човен на віз і їде. Став уп'ять мороз і сніг, Апріль склав човен і віз на сани. А далі розстав сніг, і потекли скрізь балками річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді Апріль складує сани і віз в човен і таки їде. Приїхав до Марта в гості так, що той і не сподівався. Здивувався Март гостю і пита: хто тебе навчив, як до мене їхати? Апріль і отвічає: Май.
Март і каже тоді: "Підожди ж ти, Маю, я тобі крильця вшмагаю". То того і тепер часто в маю мартові морози бувають. Бо март і досі сердиться на Мая. Лисиця та ведмідь. Попросилася лисиця у ведмедика в огороді. "Дай мені, ведмедику, огородини з половини, посаджу ріпки у тебе". А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. Як росте, росте та ріпка. Потім та лисичка вигребла ту ріпку. Ну, іди ж тепер, ведмедику, будем ділитися. Забирай, ведмедику, верховіння своє, а я коріння. Ведмедик подивився. Немає з верховіння ніякого толку. Грибнув на спід, коли там вигрібає ріпку. І тоді на лисичку розсердився. Що ти мене обманула? На другий год я тобі уже не дам. Вона діждала у 5 літа і у 5 іде до його просить з половини. Таки у 5 же. Дай мені, ведмедику, огородинки, таки я посію маку. Так як же ми будемо ділитися? Хай вже мені буде коріння. Нехай, каже, і нехай. Вона тоді повернулась, насіяла маку. Росте той мак і росте. Вона його пополола і зжала. Іди, ведмедику, будем ділитися. Вона забрала верховіння, а він забрав коріння. Коли найшов маківку, витрусив на лапку, укинув у рот і розсердився уп'ять на лисичку.
Постой же ти, канальська лисичка, прийдеш ти ще, я вже тобі не дам. Діждався третього літа. Вона уп'ять іде. Дай таки, ведмедику, братику, мені городинки. Я на тебе, сестрице лисице, сержуся, що ти двоє літ садила, та я і не поживився нічим. Ну таки дай, братику. Так як же ж? Тепер нехай буде мені уже верховіннячко. Нехай, нехай, братику, нехай. Ну, вона уп'ять моркви насіяла. Росте та морква, росте. Вона прополола її, потім викопала, як поспіла, і позвала ведмедика. Іди, братику, будем ділитися. Йому верховіння пообрізувала, а собі коріння. От він уп'ять розсердився на неї, узяв санки і поїхав.